8 липня, похвалюся ще таким одним своїм врожаєм. Трішечки незвичним для нашої місцевості. У нас ніхто його не саджає. Ну, це, може, там одиниці десь хтось. Хтось десь. Ірга. Ось така рослинка, такі яблучка манюпунькі. Смачні, тільки що я попробувала, солоденьке, гарне. Я думаю, що така перспективна. Вона і морозу не дуже така морозостійка, зимує добре. Ну, правда, той рік, як повторно був такий оцей заморозок весняний, то умерзла. Ну, а цей рік, ну, не дуже так сильно цвіла, так прямо обліплено було, ну, все рівно зав'язалося, буде якась там мисочка таких ягідок. Так що кущик розростається. Ще я порозсаджувала, ще треба буде розмножити. Ось така гарна, я думаю, перспективна така рослинка. І головне, смачна і корисна.